Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Чи відомо вам, що кожний автомобіль поліції обладнаний GPS-навігатором? І саме за допомогою цього приладу можна визначити не тільки геолокацію поліцейського автомобіля, а й маршрут із зупинками і навіть точним часом. А як ви гадаєте, таку інформацію легко отримати? Звісно, це вкрай складно, але можливо за адвокатським запитом. І у випадку із моїм клієнтом-водієм інформація про маршрут поліцейського авто із визначенням точного часу стала ключовим аргументом, за допомогою якого ми виграли в суді. Оскільки довели, що водія возили на освідування на предмет наркотичного сп'яніння, але не зафіксували перебування у лікарні, просто тупо обманули. А потім привезли на місце зупинки і склали протокол за статтею 130 КУпАП «Відмову від проходження освідування», що було рівноцінно штрафу 17 тисяч гривень і позбавлення права керування на один рік. Коли водій розповів мені цю історію, зізнаюся відверто, що не повірив. Аж надто виглядало все перебільшено і беззмістовно. Одним словом, мій мозок просто відмовлявся сприймати подібну інформацію і версію та не повірив у таку наглість і підлість поліцейських. І це при тому, що я такий стріляний вовк і побачив багато всякого із своєї практичної діяльності як адвоката. Але коли переглянув відео, де поліцейські зафіксували лише відмову і не надали весь відеозапис, стало більш очевидним, що грішив я не на того. 10-хвилинний шматок відео мав серйозні розбіжності у часі, а відмова виглядала ніби якось там зрежисованою. У цьому відео розповім про найепічніший, найнахабніший та найпідліший розвод поліцейських і як, відстеживши маршрут поліцейського автомобіля, вдалося закрити справу, в якій поліція звинуватила мого клієнта-водія у відмові від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння. І чому поліцейським не можна вірити. Все самі зрозумієте. Буде цікаво і детективно. Коментуйте, обов'язково протискайте вподобайку, не жалійте, поширюйте, діліться своїми історіями, можливо, за якимось із них запишу відео. Також ви можете підписати зі мною особистий договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду в ТЦК, поліцію або суди. Чому поліція завжди обманює?
Працівникам патрульної поліції дуже важливо скласти за чергування якнайбільше протоколів за статтею 130 КУпАП. Виходячи із суворості покарання за керування транспортним засобом у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння та за відмову від проходження такого огляду, а саме штраф 17 тисяч гривень і позбавлення права керування транспортним засобом на один рік, кількість складених поліцейськими протоколів за статтею 130 КУпАП відображає ефективність їх роботи. Саме тому вони вдаються до усіх можливих хитрощів, щоб зробити собі жадані ці такі показники. У справі, про яку я розповів, лінія захисту клієнта була схожа на детективну історію, оскільки, щоб довести невинуватість та протиправність дій поліцейських під час огляду на стан наркотичного сп'яніння, мені довелося відстежувати маршрут поліцейської машини за її GPS-навігатором. Ситуація була доволі типова. Поліцейські зупинили мого клієнта під час керування автомобіля. Побачили, що він у тверезому стані, тому їм вже здавалося, що зачепитися не було за що. Але ж показники все одно потрібні. Тому водію заявили, що у нього наявність сухість та неприродне забарвлення шкіри. Зіниці не реагують взагалі на світло, що є знаки вживання наркотичних засобів, та запропонували проїхати до наркологічної лікарні та пройти огляд. Це, до речі, безпідставно. Водій погодився все рівно, пересів до патрульного автомобіля і поліцейські повезли його до наркологічної лікарні. Прибувши на місце, один із поліцейських зайшов у лікарню, а повернувшись, повідомив, що черга на обстеження десь близько години. Тому, щоб не гаяти часу, якщо ти хочеш, водій, запропонували йому не чекати огляду у лікаря, а пізніше пройти огляд самостійно. Довіряючи просто поліцейським та не підозрюючи взагалі ніякого підступу, мій клієнт погодився на таку пропозицію. Працівники поліції повернули його до місця зупинки автомобіля, де залучили двох свідків і під відеозапис на свою бодікамеру запропонували пройти огляд на стан наркотичного сп'яніння. Мій клієнт відповідав так, як йому порекомендували поліцейські, а саме, що він відмовляється від проходження огляду і пройде такий огляд самостійно. Саме така відповідь водія і була потрібна поліцейським. Відмова від проходження огляду на стан сп'яніння на вимогу працівників поліції є порушенням якраз пункту 2.5 правил дорожнього руху та 100% підставою для притягнення водія до відповідальності за статтею 130 КУпАП про адмінправопорушення. Після того, як відмова була зафіксована, поліцейські відразу перестали бути такими добрими та вічливими і склали протокол. І тут багато з вас каже, так можна самостійно пройти. Це черговий міф адвокатів. Бо самостійне проходження водієм огляду на стан сп'яніння законом не передбачено. Тому якщо поліцейські з будь-яких причин будуть пропонувати пройти такий огляд самостійно, то це свідома провокація з їхнього боку. Як навігатор покарав поліцію? Районний суд розглянув дану справу, не викликаючи клієнта в судове засідання. Тому про її розгляд накладений штраф 17 тисяч гривень і позбавлення права керування на один рік мій клієнт дізнався, коли йому надіслали постанову суду. Саме з цією постановою він і звернувся до мене. Шансів виграти справу в апеляції було небагато, тому що відмову клієнта від проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння поліцейські належним чином зафіксували як на відео, та у присутності двох навіть свідків. У протоколі поліцейські зазначили, що водій на місці зупинки автомобіля відмовився їхати у наркологічну лікарню для проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння. І в лікарню вони не їздили. Але, як я і казав, я вирішив перевірити правдивість слів мого клієнта, оскільки малися серйозні розбіжності у відео, та встановити, чи дійсно поліцейські возили його до наркологічної лікарні. Через 5 місяців після події це було можливо перевірити, лише простеживши маршрут поліцейського автомобіля, на якому у той день рухався наряд поліції. І у цьому мені допоміг порядок використання та зберігання транспортних засобів Нацполіції, затверджений наказом МВС номер 757 від 7 вересня 2017 року, яким передбачено оснащення транспортних засобів поліції засобами глобальної системи позиціонування GPS-навігація. Не буду вдаватися у подробиці, скільки разів витребовував інформацію, але зрештою управління патрульної поліції надало відповідь із схемою маршрута автомобіля у зазначену дату та проміжок часу.
Мешканці міста Києва впізнають цей маршрут. Від місця зупинки автомобіля в районі автостанції Дарниця патрульний автомобіль їздив до наркологічної лікарні соціотерапія і потім повернувся назад. Тому апеляційний суд взяв до уваги доводи про порушення працівниками поліції визначено законом порядку огляду водія на стан наркотичного сп'яніння, що стало підставою для закриття справи у суді та визнання водія невинним. Висновки. У переважній більшості випадків поліція розраховує на правову необізнаність водіїв, провокуючи їх на відмову від огляду. Чесно, брешуть прямо в очі. І розроблена, до речі, мною інструкція при огляді водія драгером допоможе вам захиститися від маніпуляцій і безпідставного штрафу 17 тисяч гривень. Замовляйте її за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Також пам'ятайте, що водій має право користуватися правовою допомогою адвоката, як під час складання адміністративних матеріалів на місці зупинки, так і під час розгляду справи у суді. А не так, як вам зазвичай говорять поліцейські. У суді будеш користуватися правовою допомогою, там, адвоката і тому подібне. Якщо ви чітко висловитеся про необхідність залучення адвоката і вам відмовлять, це буде ще однією підставою для закриття справи. Більше корисної інформації в моєму телеграмі, підписуйтесь. Також велика вдячність спонсорам каналу за підтримку. Долучайтеся і не забувайте за лайки. Це також надихає робити цікаві відео. Всім дякую за увагу!